Ой, там на току на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам.
І злих мотузків
насукала,
а я свого милого загнуздала,
та й повела на базар, до тернички прив'язала, та повела на базар, до тернички прив'язала.
Як наїхали
купувальні, як наїхали купувальні, стали думать ще й гадать, що за цього мужа дать. Стали думать ще й гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати. Пару коней вороних, ще й сто рублів золотих, пару коней вороних, ще й сто рублів золотих. А я стала, подумала, а я треба возиться, грішми треба носиться.
А мій милий
чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене пригодиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене пригодиться. Він натовче на меле, і для кого для мене. Іди, іди, серденько, поцілую я тебе. Іди, іди, серденько, поцілую я тебе.